Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Мудрик став не потрібен Челсі. Динамо презентувала три комплекти форми на новий сезон. Арсенал запропонував Барселоні Зінченка та Вієру в обмін на Бальде. Результати жеребкування Ліги Чемпіонів та Ліги Конференцій на сезон 24-25 для українських клубів. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Керівництво синіх не дуже задоволено тим, як українець виступає за команду. Михайло Мудрик за півтора роки не зумів закріпитися в основі Челсі, а його результативність не вражає. Як повідомляє Football Insider, лондонці можуть продати українського вінгера, якщо досягнуть домовленості з Крістал Пелас щодо Майкла Олісе. Прихід француза посилить конкуренцію в нападі і перевантажить лінію атаки, тому Челсі відпустять одного з гравців, а саме Михайла Мудрика. У контракті Олісе є прописана клаусула, проте питання її активації буде непростим рішенням для синіх. Наразі Челсі розпочав перемовини з орлами щодо трансферу француза. Пропоную підтримати мене та підписатися на мій телеграм-канал Перший Тайм. Наша ціль – перші 100 підписників. Буду радий кожному. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Всім дякую за підписку. Столичний клуб не став подавати контент порціями, а відразу презентував домашню, виїзну та резервну форми. Її для «Динамо» вже сьомий сезон поспіль виготовляє компанія New Balance. Дизайн вшановує багату культурну спадщину України та яскравий дух Києва, стверджує прес-служба киян. Домашня форма «Динамо» має біло-синій дизайн, збагачений традиційними українськими вишиванковими візерунками з додаванням жовтого кольору. Лімітований комплект виїзної форми в синьо-жовтих кольорах, який є даниною українському прапору. Найбільш сміливим, як має бути, вийшов третій комплект. Він має смарагдово-зелений дизайн з брендингом золотого кольору. «Динамо» стверджує, що ця форма натхненна зеленою красою київських пагорбів, парків та куполами величних київських храмів, які є символами нашої столиці. Головний тренер лондонського «Арсеналу» Мікель Артета визначився з тим, хто має бути основним лівофланговим захисником його команді в новому сезоні. Нагадуємо, у сезоні минулому спершу на цій позиції незмінно грав українець Олександр Зінченко, але потім він повністю втратив місце в основному складі канонірів. Як повідомляє Футбол 365, Арсенал націлився на захисника іспанської Барселони Алехандро Бальде. За інформацією джерела, лондонці запропонували за нього каталонському клубу Зінченка і Фабіо Вієру.
Київське «Динамо» дізналося ім'я суперника, з якими зіграє у другому кваліфікаційному раунді Ліги Чемпіонів 24-25. У швейцарському Ньйоні у середу 19 червня відбулося жеребкування другого кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів. Саме з цього етапу вступає в боротьбу київське «Динамо», яке за підсумками УПЛ сезону 23-24 посіло другу сходинку в чемпіонаті. Кияни у кваліфікації зіграють з «Партизаном» Сербія. Перший матч відбудеться 23-24 липня, а матч-відповідь пройде 30-31 липня. Також вчора відбулося жеребкування другого кваліфікаційного раунду Ліги конференції сезону 24-25. В ньому отримали своїх суперників СК Дніпро-1 та Полісся. СК Дніпро-1 зіграє проти Угорської академії Пушкаша, а Полісся зіграє зі Словенською Олімпією. Почесний президент Дніпра-1 Юрій Береза в коментарі дніпрянину жорстко розкритикував збірну України за провальний матч з румунами. Юрій Миколайович, як прокоментуєте матч збірної? Пропоную вам та іншим журналістам запитати, хто скільки отримав від УАФ за вихід на Євро. Конкретно, скільки отримав кожен гравець. За даними звіту УАФ, гравці, тренери та персонал збірної загально отримали майже 140 мільйонів гривень як преміальні за вихід на Євро-24. Та скільки преміальних передбачено за вихід у чвертьфінал. Ви будете шоковані цими цифрами. Порівняйте ці цифри із солдатами, які воюють на нулі. Тут навіть не заради якогось хейту, навпаки, з любов'ю, проста аналітика, ефективність використання коштів. Пропоную взагалі зробити таблицю зарплат, скільки отримує рядовий сержант на нулі та збірники за вихід на євро. Це несправедливо взагалі. УАФ перетворили на 95-й квартал. Так, Шевченко тільки прийшов, але мене цікавить результат, якого поки що немає. Взагалі хотів багато чого розповісти, але стримався в останній момент. Але дещо скажу, наприклад, що робить у збірній Конопля і чому не викликали Піхальонка. Принцип два офігенних клуба та легіонери не працює. Треба брати тих, хто хоче грати, буде грати та будуть рвати дупу. Бо зараз це не збірна України, а мюзикл Хрещатика. Думки на полі не було, вони взагалі не думали. Воротар Реала Кепа Аррісабалага, який провів минулий сезон за Галактикос на правах оренди, може продовжити свої виступи у складі мадридського клубу. За інформацією видання Релево, керівництво Реала вже домовилося з Луніним щодо нової угоди до 29-го року, але український воротар ще не підписав усіх паперів. Не виключено, що наш голкіпер може залишити команду влітку. Саме тому керівництво Реала вже розглядає варіанти з орендою Аррісабалаги на наступний сезон, якщо Лунін перейде в інший клуб. Для Галактикос буде вигідніше залишити іспанця, ніж купувати ще одного воротаря. Нагадуємо, Лунін був основним воротарем Реала у минулому сезоні через травму Куртуа.
У понеділок, 17 червня, збірна України зазнала розгромної поразки від Румунії 0-3 у першому турі Євро-24. Журналіст Андрій Павлечко ексклюзивно поспілкувався із Сергієм Третьяком, який прогнозував перемогу Україні. Близький друг Артема Мілевського зізнався, що програв на цьому матчі 10 тисяч доларів. Сергію, румуни просто розтрощили нашу збірну, багато втратили через поразку наших. Програв 10 тисяч доларів, але це не найбільша моя ставка в житті, щоправда, і не найменша. Я граю на дистанції, свої на чемпіонаті Європи зароблю. Що відчуваєте всередині? Жаль, сором, пригніченість? Більше жаль, ніж сором і зневіру, бо всі сподівалися на позитивний результат і 3 очки в першому матчі проти Румунії. Але нам легко зараз говорити з диванів і критикувати збірну за беззубу гру у першому турі. Я думаю, що все буде добре і залишаю свою ставку на вихід із групи. Півзахисник збірної України Руслан Маліновський поділився очікуванням від другого суперника на Євро-24 збірної Словаччини. Можна сказати, що я знаю там пів команди, оскільки граємо в одному чемпіонаті. Мілан Шкріньєр грав в Інтері багато років. У середній лінії зібрані виконавці з серії А. Юрай Куцка багато часу провів в Італії. Андрей Дуда грає за Верону. Станіслав Лоботка за Наполі. Це футболісти високого рівня. Не можна їм давати час подумати і не тиснути на них. Вони мобільні, це дуже класна та збалансована команда. Ми побачили, як вони терпіли і боролися за результат у грі з Бельгією. Це буде дуже мотивований суперник, який підійде до зустрічі з хорошим настроєм. Обидві команди будуть заряджені на перемогу. Як я й казав, нам потрібно звернути увагу на ці ключові епізоди. Наводить слова Маліновського офіційний сайт УАФ. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам подобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку.